Повторю, дубль два. <clears throat> Попередній <clears throat> телефон сів. Значить, зразки сьогодні чотирнадцяте січня дві тисячі вісімнадцятого року. Вчора були відібрані зразки, ніч були в морозилці. Значить, почну тоді з тих, які ближче до кадра стоять. SOCAR. Нано. Глушко чи Т Н К. Єдина заправка, на якій мені відмовились надавати сертифікат на паливо. OKKO Pulls. Дуже гарно виглядає. Дизельне паливо U P G. По сертифікату Білорусь, але <clears throat> чомусь <clears throat> біле, на відміну від решти білоруського палива. Не знаю, чому так. Дизельне паливо КЛО Євро Д Т. Фірмове паливо КЛО Вентус. Ніяких слідів, помутнінь, нічого тут нема. Це Євро Д Т з присадкою двісті, з присадкою Ліквімолі. Тут двісті мілілітрів було додано нуль цілих дві десятих кубічних сантиметра присадки згідно, згідно рецептури. Значить, звичайно, ОККО. Думав, що не буде обмерзати, але, на жаль, обмерзає. Дизельне паливо ОККО. WOG. Цей раз я не брав Д П плюс, я просто на цій заправці, де я заправлявся, не було. Заправка біля е, Палацу урочистих подій на Борщагівській. <clears throat> ANP Чорновола. <clears throat> Прозора. Жодних, жодних проблем я в ньому не бачу, крім того, що воно біле, так як і паливо U P G. Трошки жовтіше, але чомусь біле. Далі Shell. Помутнінь, нічого в ньому нема, кристаликів <clears throat> ніяких нема. Далі Shell паливо звичайне і так само на двісті мілілітрів доданий антигель Ліквімолі.
Порівнюючи ці дві баночки, я навіть не знаю, чи є якісь, якась принципова між ними різниця. Поїхали далі. Це тепер ОККО з антигелем. Звичайне, не фірмове їхнє паливо, просто ОККО. Ось, звичайне ОККО і ОККО з антигелем. Там, де е, доданий антигель, паливо чітко наміряне через мензурочку хімічну. Е, Це паливо у мене виникає найбільше е, підозр. Там знизу, я не знаю, видно на камеру чи ні, але знизу там парафін. От його зараз тут видно гарно. Всередині він там бовтається. На поверхні видно. Ну, то зараз я протер, а видно в пляшці. Ось тут такий шлейф парафіна піднімається. Shell V-Power. Ось він. Виглядає чудово. Ну, відвертий незалік у цьому AMIK. Е, дуже гарно виглядає Shell V-Power і де він? Пульс. От. Потім непогано виглядає оце ANP і U P G, але вони досить дивно, як і минулий раз, як і в минулому тесті, <clears throat> вони на заливці були дивного кольору. Дивного кольору, дивної консистенції. Менше схоже на дизельне паливо, більше схоже на бензин. Тому я не знаю, куди їх ставити. Вони не замерзли, не пожовтіли. Але, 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 але. Тобто це поставимо сюди, типу як незалік. Це буде під знаком питання, а решта палива, реальна решта, все плюс-мінус однакове. От такий в мене висновок. Навіть там фірмовий Ventus майже нічим не відрізняється від, від КЛО Євро Д Т. От фірмове і не фірмове. І тепер ще із присадкою з антигелем це отак. Посередині звичайне. Отак. Сподіваюсь, комусь ця інформація буде корисною.